Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринцях Звенигородського повіту, нині Черкаської області, у сім'ї кріпаків Григорія та Катерини Шевченків. Батько Тараса був людиною письменною, і дуже пророчі його слова про нього. Синові Тарасу від мого спадку нічого не треба. Він буде людиною неабиякою. З його вийде або щось добре, або велике ледащо.
Слухайте, слухайте голос, голос безсмертний Тараса. Він наша гордість і слава, рідного слова окраса. Мати наймичка, пролог. Читає Євгенія Праск. У неділю вранці рано поле крилося туманом, у тумані на могилі, як то поля похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш? Чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш?
Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна. Єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба. Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з вірша до Основ'яненка. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в цьому світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре і не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Для вас читала Гук Ангеліна Олександрівна.
У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він разом із челяддю пана приїздить до Петербурга. Тут виявляються здібності Тараса Григоровича до малювання. Його пан здає у школу Ширяєва. У двадцять чотири роки Тараса Григоровича викуповують і з кріпаків, і в двадцять чотири роки він вступає до Ака-, Петербурзької академії мистецтв.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її. І перед Богом помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що у мир нам Бога принесла.
Тепер їй любо, любо жить, вона серед ночі встає і стереже добро своє. І дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на вулицю гулять, гордіша самої цариці, щоб, бачте, людям показати своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. А ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, що все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було.
Свої перші твори Тарас Григорович почав писати ще будучи кріпаком. І до наших днів дійшла балада «Причинна». дванадцять рядків із цього твору стали народною піснею. Це «Реве та стогне Дніпр широкий». У тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він закінчує Академію мистецтв. Йому надають Академія мистецтв звання вільного художника.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не доруйнує, і все то те, душе моя. Чого ти сумуєш, душе моя убогая? Чого марно плачеш? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там щастя, немає там кари, там горя людського і сміху не чуть.
А он у тім раї, що ти покидаєш, латану, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А сина кують, єдиного сина, єдину надію у військо віддають, бо його, бач, трохи, а онде під тином опухла дитина, голоднеє мре, а мати пшеницю на панщині жне.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках Тарас Григорович Шевченко перебуває в Україні. Він відвідує і Дубно, і Здолбунів, і Рівне. Це дуже плідний час для його творчості. Він е, всі свої твори пише у збірці «Три літа».
Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви у ярмі падайте на якогось та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році видає свій знаменитий «Кобзар». Тарас Григорович Шевченко у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, е, помирає і похований на Чернечій горі.